Вітаю всіх прихильників футболу. Ті з вас, хто дивився анонс поєдинку лондонського дербі між Фулемом та Челсі, не дадуть мені збрехати, що я говорив, що матч буде історичним. Насамперед, я, звичайно ж, мав на увазі той факт, що команда Челсі вперше в цьому сезоні вийде з написами на футболках нового спонсору. Ну, але сталося ще кілька історичних подій. З одного боку, перша виїзна перемога Челсі цього сезону. Ну і нарешті перший дебютний гол Михайла Мудрика за Челсі. Саме в рамках Прем'єр-ліги. Довгенько, м'яко кажучи, довелося чекати цього голу. Але тим не менше, як кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Безумовно, був тиск певний на Михайла, зважаючи на ту суму, за яку він перейшов до Челсі зі складу донецького Шахтаря, за суму гравця, який відразу має показувати результат. І через те, що так довго не міг забити, безумовно, прилетіло в його адрес, що називається, кілька неприємних, а можливо навіть і багато неприємних стріл. Але ось нарешті відбулася ця подія. На 18-й хвилині поєдинку проти Фулема відзначився Михайло, чим допоміг здобути першу перемогу, ще раз повторюю, виїзну Челсі в цьому сезоні, ну і трішки покращити своє становище в турнірній таблиці. Будемо сподіватися, що відтепер прізвище Михайла якомога частіше буде з'являтися на табло стадіонів, а також в протоколі поєдинків саме як автора забитих голів. Безумовно, стиль гри Михайла він не є стилем гри там справжнього страйкера, забивали, що називається, але в сьогоднішньому Челсі з одного боку і кожен може забити, з іншого, а кому ж там взагалі забивати. Тому сподіваємось, що відтепер голи Михайла стануть більш регулярним явищем. Тож гол є, наступна ціль – дубль.